У пожежі на Рівненщині загинув пенсіонер. Сталося це днями у селі Великі Цепцевичі Володимирецького району. Пожежа виникла в одному з приватних господарств. Вогонь охопив дерев'яний житловий будинок.
До місця події відразу було направлено чергову варту 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вогнеборцям довелося подолати відстань із райцентру у майже 30 кілометрів до місця пожежі. На момент прибуття дерев'яний житловий будинок із середини вигорів майже повністю. Вогнем було охоплено дах цього житлового будинку, а з вікон йшов густий чорний дим.
З вогнем пожежники боролися півгодини. Втім, на рештках згарища вони виявили труп 71-річного господаря.
Встановлюючи всі передумови загибелі чоловіка, співробітникам слідчо-оперативної групи вдалося з'ясувати, що напередодні ввечері пенсіонер, добряче хильнувши оковитої, зчинив сварку із дружиною, вигнав її з хати. Дружина пішла ночувати до дочки. Очевидно, чоловік, зморений алкоголем, заснув із запаленою цигаркою у руках, що, очевидно, і стало причиною виникнення пожежі. Односельчани також стверджують, що після вживання спиртних напоїв господар полюбляв покурити у ліжку.
Нині усі обставини загибелі на пожежі з'ясовують слідчі міліції та фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. До слова, це вже шоста пожежа на Володимиреччині з початку року, яку спричинило куріння у ліжку на підпитку. Загинуло через це у вогні двоє жителів району.